Гравець румунської команди.
Ну і зараз кутовий, схоже, випрошували футболісти Университатя, але рішуче відганяє усіх Давідов. Дивимося ще раз Назарина, тут втратив м'яч, дуже небезпечно зіграв. І ось завершальний удар. А поки момент Зорі показували нам повтори, тим часом Кабаєв вже до штрафного дістався. Там вже й жовта полетіла румунам. Активізувались команди, почали.
Так, за університеті Капацина бив. І от, поки нам повтори показували, Кабаєв вийшов на ударну позицію. З-під папа класно пробив у ближній верхній кут воріт університеті. Цікаво, звичайно, як створили цю атаку футболісти Зорі, але поки що нам не показали такий повтор. Луньов розминається, в принципі, є ким підсилити гру Ван Лювену, але і так непогано Зоря виглядає. Пас від Чурка, удар! І залітає м'яч у ворота! Зоря забиває! Нагнойний автор голу. Все ж таки вгадав Ван Лювен сьогодні з нападником.
Знайшов свої шанси під час стандарту. Здавалось, вже пролітали там футболісти Зорі, але дивимо ще раз подача Чурка. І вистрибує Нагнойний від газону, пробиває, і м'яч таки перелітає і Лазара, і захисника, який був на лінії. Там Лазар, схоже, зачепив його трохи, але не зміг відбити. 1-0 на користь Зорі, свого таки домоглися. Насправді моментів було більше. Передумов для голу було більше в команди Ван Лювена. І ось цей гол, ну він десь заслужений, на нього награли луганці. І приємно, що на старті другого тайму українська команда виходить вперед.
Та ще Назарина так завадив воротарю, дезорієнтував його трохи, підстрибнув і прямо під його ногами м'яч влучив в газон, а потім відлетів у ворота. Але не був в офсайді Назарина, що важливо відзначити. Там два захисники університеті прям притислися до